Поховали почесного громадянина. У Сумах попрощалися з Олександром Кравченком. Понад чверть століття він керував підприємством «Сумихімпром». Помер 31 березня після важкої хвороби. Олександру Йосиповичу було 87.
Попрощатися з чоловіком прийшли до Палацу культури на Хіммістечку, районі, що розбудовував Олександр Йосипович. Прийшли ті, з ким він працював.
Я не до кожного хожу, а до його ж і в такому состоянии після інфаркту, а все одно, думаю, піду хоч проведу в останню путь. Дуже порядною, дуже чесною, дуже хорошою людиною.
Незважаючи на те, що той вік, який вже в нього був, який він допрацював генеральним директором, він все-таки міг піднятися на поверхню будівлі, от, пройтись по території і буквально не на машині, а пройтися. І зауваження робив, і ці зауваження приймалися як дія до виконання їх.
Очолював сумський хімпром Олександр Кравченко понад чверть століття, але згадували його сьогодні не лише як керівника.
Мы когда-то в Верхней Сироватке, чи в Нижней Сироватке, буряки кайловали вместе. Ось він, ось я, директор. А был сильный мороз, и все замерзло. Это мы вдвоем, так сказать, если можно выразиться грубо, ну, по-рабочему. Без всяких таких, що він директор, а я рабочий.
Дуже уважний до своїх близьких. Я з дитинства пам'ятаю, коли він до нас приїжджав по справах, ніколи не відчувала, що це якась така людина, як кажуть, без великих посад чи там регалій.
За часів Олександра Кравченка у Сумах побудували кілька медичних закладів, пожежне депо, дитячі садочки.
Сколько для нашего химгородка и города сделал он, не говоря о предприятиях, о предприятиях лучше скажут производственники, ну, ой, аж мурашки пошли. Но я знаю доброго, умного, талантливого руководителя. Ой, и для наших детских садов сколько он открыл.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.